Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. По вулиці інженера Майліса у Полтаві горіла господарча споруда на території приватного будинку. вісімнадцять пацієнтів із переохолодженням та вісім з обмороженням звернулися до травмпункту першої міської лікарні із кінця грудня. Майстер-клас із пов'язування традиційної української хустки організували для артистів Полтавського обласного театру імені Гоголя. А зараз про це та інше більш докладніше. Міську військову адміністрацію пропонують запровадити у Полтаві. Відповідну петицію зареєстрували на сайті президента України. Чому, на думку автора, виникла така необхідність та у яких сферах міська військова адміністрація здатна забезпечити ефективне управління в громаді, цікавилися наші кореспонденти.
У Полтаві пропонують запровадити міську військову адміністрацію. Відповідну петицію на сайті президента України створив депутат міської ради Антон Ярмолюк. Це, на його переконання, дозволить швидше приймати ефективні рішення під час воєнного стану. Зокрема, М В А сприятиме відновленню зруйнованих через війну будинків і контролюватиме витрати, пов'язані з закупівлями, ремонтом доріг та іншими сферами, говорить автор петиції.
Можна швидко реагувати на виклики, не очікуючи, поки депутати будуть шукати для себе якісь плюси і мінуси і щось для себе виторговувати. Під час війни потрібні швидкі, ефективні рішення. В різних регіонах це по-різному. В деяких одноголосно керівник адміністрації приймає рішення, в деяких, як припустимо, в Одесі, там депутати також приймають участь в житті громади, в прийнятті рішення, але це все значно швидше виходить.
Натомість виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова під час публічного звіту за минулий рік роботи запевнила, громада працює стабільно у взаємодії з усіма рівнями влади.
Рішення про введення військової адміністрації приймається на рівні держави за умов наявних відповідних складових безпекових. Станом на зараз громада працює стійко і стабільно. Депутатський корпус не паралізований, сесії працюють депутати на місцях, кошти виділяються. Мені ніколи, чесно, працювати з темою е, припущень, роботи стала і працюю. Е, тому є рішення уряду, є рішення президента, я їх підтримую в повному обсязі.
Міська військова адміністрація – це тимчасовий державний орган, що створюється президентом на період воєнного стану у разі неефективної роботи діючої місцевої влади, роз'яснює політолог Сергій Приходько.
Це визначає президент, вони напряму
Серед функцій цього держоргану – підтримка правопорядку та обороноздатності в громаді, захист критичної інфраструктури.
Міська військова адміністрація створюється з метою більш такої координації зусиль організації міської влади, для того, щоб, ну, скажімо так, координати і узгоджувати зусилля, всю діяльність, пов'язану з військовими проблемами, з функціонуванням комунального господарства, вирішенням соціальних питань. Ну, насамперед створюється там, де є, ну, скажімо так, загроза бойових дій десь вже в районі відповідно населеного пункту. Ну, або якщо там такий ще є варіант, згідно закону, якщо, скажімо так, міська влада не здатна вирішувати проблеми. Ну, це те, що передбачено законодавством.
При цьому міська військова адміністрація не замінює міську раду, а перебирає на себе частину її повноважень.
Міська рада залишається. Це як орган місцевого самоврядування, оскільки вона обрана територіальними громадами. Вони не заміняють собою, звичайно, міську раду, наприклад, вони не можуть ухвалювати бюджет. Але, скажімо так, це для, ну, для того, щоб більше координувати зусилля і вже витрачати кошти в такому більш цільовому спрямуванні. Головою міської адміністрації, в принципі, може бути призначений міський голова, оскільки це призначається за участю президента, в першу чергу, і військових структур, ну, тобто, тобто Генерального штабу Збройних сил України.
Нагадаємо, міські військові адміністрації в деяких містах України вже функціонують. Наразі електронна петиція депутата міської ради Антона Ярмолюка набрала понад шістсот голосів. Для того, щоб її розглянули на найвищому рівні, вона має зібрати двадцять п'ять тисяч підписів протягом трьох місяців.
Знищений сарай і пошкоджений гараж. Такі наслідки пожежі на Подолі міг спричинити залишений у приміщенні недопалок. Займання сталося на території приватного будинку по вулиці інженера Майліса. Що кажуть очевидці та рятувальники у нашому сюжеті.
Тріщало, дим горів, чорний горіло, сарай горів.
Знищений сарай та пошкоджений гараж, покрівля й вікна. Наслідки пожежі по вулиці інженера Майліса, колишній Ползунова у Полтаві. Займання сталося у господарчій споруді на території приватного будинку. В ньому, за словами сусіда, проживає літній чоловік із сином. За словами речника рятувальників області Віталія Шкаревського, виклик надійшов від власника оселі четвертого лютого о п'ятнадцятій дванадцять. Також були дзвінки від сусідів.
Коли рятувальники прибули на місце, вогнем було охоплена дерев'яна така невелика господарча споруда. І також врятовано поруч розташований там гараж був, вже навіть вогонь перекидався на її покрівлю. Для гасіння залучалося чотири чоловіка і одна пожежна автоцистерна.
Попередня причина займання сараю – необережність під час куріння, говорить речник.
Як розповів власник, що він саме там проводив якісь роботи і залишив недопалок. І так як там було велика кількість горючих матеріалів всередині, дуже швидко полум'я розповсюджилось. Якщо там курить саме в приміщенні, то обов'язково загасити цей недопалок, не кидати його непогашеним.
За словами Віталія Шкаревського, пожежу ліквідували о шістнадцятій чотирнадцять.
Продаж психотропів і зброї. тридцятивосьмирічному жителю Гребінки повідомили про підозру у незаконному збуті психотропних речовин, а також вогнепальної зброї й бойових припасів. Чоловіка затримали. Наразі він перебуває під вартою. Досудове розслідування триває. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Про це повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша.
Нині йому повідомлено про підозру та судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури розслідується кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, зберігання та збут вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу, а також частинами першої та другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут психотропних речовин, вчинений повторно.
Ошукали чотирьох мешканців Полтавщини на понад сто п'ятдесят тисяч гривень. І це статистика лише минулої доби. Так, п'ятдесят сім тисяч втратила сорокатрирічна полтавка. Щоб купити ролики, жінка використала дані банківської картки за посиланням на сайті. Також невідомі заволоділи грошима шістдесятивосьмирічної мешканки Гадяча. вісімдесят тисяч гривень невідомі списали з її картки, вдаючи працівника банку нібито для захисту від шахраїв. Через соціальні мережі аферисти незаконно отримали кошти мешканки Миргорода та Хорольської громади. За усіма фактами триває розслідування шахрайств. Правоохоронці встановлюють причетних до злочинів, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Закликаємо громадян не надавати стороннім особам персональні банківські дані або коди підтвердження, які надходять з онлайн-сервісів. Перевіряйте джерела інформації та не довіряйте сумнівним повідомленням, які надходять у месенджерах. Не переходьте за посиланнями від незнайомців, уникайте дзвінків від псевдобанківських працівників, встановлюйте унікальні паролі, не використовуйте однакові паролі для різних сервісів. Під час онлайн-покупок не надсилайте передоплату незнайомим особам чи продавцям.
вісімнадцять осіб із переохолодженням та вісім з обмороженням. Від кінця грудня медики фіксують зростання кількості таких звернень. Як полтавці переносять мінусові температури та коли чекати тепла – далі у сюжеті.
Холодно. Е, Світла, ви знаєте, як з світлом. Батареї не дуже, так що, ну, на роботі тепло.
Морози випробовують полтавців на витривалість. Різке зниження температури відчули і на вулицях міста, і в домівках. До холодів були не готові, адже такої погоди не було вже кілька років, ділиться полтавець Олександр.
Та лет десять вже морозів не було. А зараз от бачите, яке Вже прохладно вважається. Ну, отвыкли, короче, що, що я вам скажу. А з одної сторони, х- хорошо, коли сніг лежить, морози, ну, градусів до десяти, це приємно. А далі вже так воно давить.
Із наслідками від сильних морозів з двадцять п'ятого грудня минулого року і до сьогодні до травмпункту першої міської лікарні Полтави звернулося двадцять шість осіб. У вісімнадцяти пацієнтів медики діагностували загальне переохолодження, ще у восьми – обмороження, зазначає завідувач відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Володимир Рожко.
Як правило, обмороження це було нижніх кінцівок, стопи, пальці стоп, кисти і рук. Всі доставлені до нас, всі, хто звернувся з переохолодженням, з обмороженням, отримують своєчасну, повністю необхідну медичну допомогу. У нас не було випадків, коли воно закінчувалося якимись летальними випадками.
У природи немає поганої погоди, ділиться мешканка Кременчука Анжела. Але додає, значно краще почувається за плюсової температури, адже тепло сприяє активному способу життя.
А коли тепло, їдемо теж до природи, все время до природи їдемо. Там у нас восстанавливаються наші всі зони внутрішнього згорання, які зараз дуже напружені. Коли мороз, вдіваємося, получаємо позитив на санках, на лижах, на коньках навіть катаємося.
Пережити сильні морози доволі складно, розповідає полтавка Алла. Жінка зізнається, холод негативно впливає на самопочуття та загострює проблеми зі здоров'ям.
Я заходжу у квартиру, я ложу руки навіть на батарею. У мене руки і ноги в мене холодні. Кровообращення нарушено. От що. Тим більше після таких операцій, скільки перенесла, інсульт перенесла.
Найближчими днями на Полтавщині очікуються значні коливання температури, зазначає начальниця відділу гідрометзабезпечення Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
Під впливом теплої повітряної маси з південного заходу сьомого лютого очікується підвищення температури до нуля градусів, але разом з тим опади у вигляді дощу та мокрого снігу, наростання ожеледі, на дорогах ожеледиться. дев'ятого-десятого лютого опади припиняться, а температури повітря різко знизяться до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу вночі та восьми-тринадцяти градусів морозу в денні години.
В гідрометцентрі нагадали, найсуворішою за часів незалежності України була зима дві тисячі п'ятого – дві тисячі шостого років. Тоді у січні-лютому температура повітря опускалася до мінус тридцяти. Відзначився аномальними морозами до мінус двадцяти семи і кінець січня дві тисячі дванадцятого.
Історію жіночих головних уборів та різні способи пов'язування хустки, характерні для середньої Наддніпрянщини, етнографічного регіону, до якого входить Полтавська область. Майстер-клас із пов'язування традиційної української хустки організували для артистів Полтавського обласного театру імені Гоголя. Провела його заслужений майстер народної творчості України Наталія Свиридюк. Майстриня розповіла, загалом на Полтавщині близько тридцяти варіантів зав'язування хусток, в усій Україні їх більше ста.
Під час театралізованого майстер-класу «Українська хустка» я показала вісім способів зав'язування традиційної хустки, характерної для середньої Наддніпрянщини, етнографічного регіону, куди входить і Полтавська область. Ще ми обговорили і продемонстрували декілька варіантів, просто варіативність одного і того способу зав'язування хустки, але під різні кольори, під різний розмір хусток. Зробили ми ще акцент на тому, що традиційно зав'язані хустки дуже зручно і красиво будуть виглядати в сучасному вбранні.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Ну а я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т P L U A. Ну якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.